Не вистачає, я думаю, фінансування. От я можу сказати про свій підрозділ. Да, тобто зараз у нас ми профінансовані лише на тридцять відсотків. Тобто ми масштабуємося, ми залучаємо особовий склад, його готуємо, і ми можемо робити роботи більше, ми можемо вражати цілей ворога набагато більше. Але ми потребуємо фінансування, тому що кожен екіпаж потрібно забезпечити всім необхідним для роботи, купити їм автомобіль, да, забезпечити їх зв'язком, тобто це Starlink, там, EcoFlow, надати необхідно, так, ну, надати, надати засоби, якими вони виконують свою роботу.
Да просто платити значно більше за роботу.
І дуже важливо, що, що наприклад, дрони, вони ж не вічні, їх збивають, і коли ми вражаємо цілі, буває детонація, і уламками виводиться з ладу дрон, ми його втрачаємо. Також аеророзвідка.
А який відсоток? Який відсоток втрат сьогодні?
Ви знаєте, я вам не скажу зараз, бо на різних напрямках в різну, в різні пори року ця цифра відрізняється, і на, скажімо так, на полі бою зараз теж ситуація динамічно міняється, з'являється щось нове у ворога, там системи перехоплення, перехоплювачі. Загальна концепція така, що якщо у нас є навчений екіпаж, він повинен працювати. Якщо вони виконують бойове завдання, вражили, наприклад, там танк, він здетонував і вони втратили дрон, вони не мають сидіти без діла або їх повертатися. Да? Вони вже на точці зльоту.
Якщо можна про втрати казати добре, всі повинні розуміти, що це втрачена не людина, просто дрон.
Не людина, да, втрачений дрон, да, який, який вразив ворожу техніку без ризику до особового складу.
Це головне. Головне в цьому підрозділі. Чому коштує він в десятки разів менше, ніж та техніка, яку він вразив.
Так, саме так. Саме так. Тому якщо є належне фінансування, є е, достатня кількість цих засобів, то ми не припиняємо роботу. Якщо екіпаж вже виїхав на точку зльоту, подолав цей складний шлях, да, небезпечний, то ми працюємо по максимуму.